Всім доброго ранку, друзі. Що ж, сьогодні у нас 24.05.25, 10:22 у мене на моєму екранчику. І що в нас з біткоїном? 2 годинки поставимо. Розповідав на минулому відео з приводу корекції. Ну, скажімо так, дивіться, бачите, бокова зона, вона теж є з такою нормальною корекцією. Тому давайте подивимося. Ми зайшли, знову трішки оновили вершину і пробили хаї, да, 112 тисяч. Потім, звісно, йде корекція, ретест поки що ось цієї вершинки. Наступно у нас ось тут вона йде. Чи дійдемо туди, побачимо. Наше падіння якраз таки теж казав з приводу того, що будуть вводитися протягом 2-3 тижнів. Так, давайте все ж таки, мабуть, бо у мене тут музика сильно кричить. Торгові війни продовжуються, і для Євросоюзу будуть вводитися 50% ось не можу згадати слово завжди, відсоткові податки. Ось є. Тому на цьому фоні ми і, в принципі, знизилися. Побачимо, що буде завтра відбуватися, того що у нас по економічним новинам у неділю о 3-й ночі за нашим часом буде о 3-й ночі по США, о 4-й ранку вже, давайте так казати. Понеділка, але це, в принципі, ще в нас ніч, тому якраз будуть дві, бачимо, новини виходити, тому наступний тиждень буде такий кінець, по-перше, кінець місяця. Ось, і зазвичай в кінці місяці може бути теж.
В кінці місяця може бути теж в нас як сильний похід угору, але зазвичай наприкінці місяця зазвичай завжди навпаки. Так, вибачаюсь. Трішки ще продовжую хворіти. Ось, зазвичай скидують усе, тому за рахунок того, дуже рідко, коли починається велике зростання в кінці місяця. Зазвичай навпаки все скидується і вже на початку наступного місяця іде знову або закупка, або продовження спаду. Так, ще одну секундочку, вибачаюсь. Як ефір, завжди щось. Так. Було трішки. Ось, тому кажу з приводу того, що шортити це теж небезпечно, але якщо і шортити, то за 112 стоп в будь-якому випадку ставити, тому що можемо піти і вище, якщо так відбудеться. Ось, але все ж таки я думаю, що треба вже корекція, ми дуже багато зростали. Знов таки 1, 2, 3, 4, оновлення. Тут можливий варіант, ще раз нагадаю, що ми можемо сюди спуститися, або оновити, або не дійти ще до 12, да, тобто чуть-чуть сюди знову дійти і піти потім вниз. Ну і це вже злом тренду, і буде вважатися, що ми можемо вступили в таку зону або корекції, або взагалі знов зараз в цьому діапазончику, якщо взяти корекція на знову таки, от 17%, 23%, 25%, ну і якщо донизу, то 33%.
Якщо подивитись теж саме денний таймфрейм, то якраз таки ось наша бокова така зона, така як була ось тут до вересня 28, там в моменті 33%. 32-33%. Тобто наша бокова зона, вона просто може бути і, наприклад, бути не спускаючою, так, а з маленьким отаким чином походом і потім виходом вже у 20. Це якщо глобально так подивитися, у 26-му році може бути все ж таки падаючий. Ну, це за рахунок того дивитися, якщо ми дивимося на історію. Тобто трішки оновили і потім пішли вниз. Далі дивимося з приводу ефірчика. Теж одразу на день у ефіра, незважаючи на корекційні ті ж самі напрями, в принципі, скажімо так, все одно виглядає він не сильно гарно, але потенціал в нього, в принципі, якби є ще, якщо дивитися з приводу того, що він повинен сюди прийти. Але повинен, це не означає, що прийде. Тому те ж саме подвійна вершина, спуск в цю зону, і тут вже набирати позицію, в принципі, можна. Ну, можливо, таким чином. Якщо взяти взагалі спот, то ну, тут взагалі нічого страшного немає. Тобто ми вийшли з коригуючого напряму. Ретест такий ще не зробили, тобто ми якраз зробимо тут ретест цієї лінії, можливо, навіть 2117. Ось, і після чого можемо піти вгору. Поки що, знову-таки, у нас ось така аж бокова зона, в якому ми ще можемо знаходитися у лонговій позиції. Тому, якщо навіть, знову-таки, порівняти біткоін і порівняти ефір, то навіть якщо ми знизимося кудись в цю зону, теж там на 32%, наприклад, знову в цю зону війдемо, то Ну, великого якогось нічого страшного не відбудеться. Тому що знову дивимося, якщо звідси підніматися, знову, да, це у нас буде там на 50% знову, да, якщо ми сюди спустимося і знову будемо підніматися. Але якщо ми все ж таки не втримаємо, ну, наприклад, на 60, на 70% ми теж можемо потім спуститися. Ну, навіть якщо в цьому канальчику теж саме дивитися, так от, да, то на 50%, якщо знаходитися в цьому каналі, на 50%, 53, 55 можемо спуститися. Також і в ефірі можемо ще нижче спускатися, звісно. Але, ну, думаю, що нижче все ж таки ми не побачимо вже ефір там по 800. Я сподіваюся, принаймні, що не побачимо. Я сподіваюся, що наступний наш, якщо це взяти цикл вже, да, завершений, то це наше вже дно, яке було, і вже ми його не побачимо. Хоча може відбутися все, що завгодно, звісно. Так, у нас тут музичка якраз грає. Що в нас тут? По-перше, закрились всі ордери, які були вчора. Там я налаштовував бота, який трансформує роботу трейдера в сигнали, в копітрейдинг. Тому прийшлось закривати, відкривати позиції, тому трішечки червоненькі позиції є в мене. Але все, що ми відкривали, в принципі, на ефірі, воно все відпрацювало. Ось, навіть декілька разів. Тому біткоін я перезайшов, хоча я закрив у мінус, але я перезайшов все одно потім після налаштування боту, тому що треба було закрити всі позиції. І стоп-лосс ось поставив сюди, тобто він в мене без убитків вже знаходиться в будь-якому випадку. Ну, якщо піде, якщо виб'є, якщо не виб'є, знов таки казав вам з приводу того, що на біткоін в мене великих таких якихось запитів нема, щоб попасти на те, що біткоін там я взяв по максимуму шортити там і так далі. Тобто це така не моя історія.
Тому ловити це не буду. І для того, щоб просто бути в ринку на 0,1%, я взяв AVAX, IMX, LPT і Swarms. Для того, щоб дивитися, наблюдати, якщо підемо гарно ще вниз по цим монетам, то ну, буду всереднювати позиції ці всі. Знов таки, дуже багато є монет, які теж стоять лімітки на великому там внизу. Ось. Тому поки чекаємо. Субота, неділя не буду торгувати, в принципі. Ось, за рахунок цього чекаю понеділка другої половини дня. Побачимо, що там буде відбуватися. До речі, виходить, що у нас новини будуть якраз таки і в першій половині бачимо, і ну, там з самого ранку. Тому висипайтеся краще вже, як то кажуть, з другої ночі не, понеділка, да, не спати день. Бачимо весь день такий весь в новинах. І знов таки бачимо все. Так, це вівторок вже. Ну да, ось в понеділок більше не буде ніякої інформації, тільки ось о третій ночі виходить. У вівторок буде ось ця вся інформація. Да, тому можна просто або не спати, ні, я трішки, да, перепутав. Тобто тільки о третій ночі буде новини. Потім у нас іде тільки вівторок. Ось, теж з ночі до ранку. Середа з ночі теж. Ну, все четвер там по стандарту йде. Четверг і п'ятниця. Ну, один день можна відпочити, все інше треба сидіти біля комп'ютера. Навіть у суботу у нас теж є, за нашим часом, теж є вихід інформації 31-го. Тому тиждень може бути досить суперволатильним, треба бути або взагалі не торгувати, або ставити якісь лімітки на 20-30% зниження, і за рахунок того, в будь-якому випадку, якщо буде 20-30% проливу, Давайте побачимо, скільки. Бачимо 12%. Да, якщо подивитися денний таймфрейм, бачимо, що ми знизу знаходимось. І від максимума на 23% впали. Від ось цього максимума можна впасти десь на 34, якраз лімітки ставити оцю зону, оця зону. І от сюди на 38-40%. Просто поставити, якщо буде якась інформація і гарний просто, да, злив, і потім відкат, то якраз дивимося одразу ж 17%, а з кредитним плечем це дуже гарний прибуток. По ліквідаціям в нас ніяк не може бути мільярд, все по 500, 300, 500 в день збривають. Бачимо в нас на мінімальному, да, давайте оновимо. Трішки залишилось для корекції, в принципі, це не факт, що ми його заберемо, але, в принципі, бачимо на цьому екранчику, що тут 105, наприклад, да, це наша зона, після якої взагалі там щось не сильно поки що наставлено, тому там можемо просто після 105 полетіти. А якщо взяти цю сторону, то бачимо, що вже шорти набігли трішечки до, знов-таки, 112, зони 112 тисяч. Тому треба бути обережним. Субота взагалі дуже у вихідні дні може відбутися будь-що, що, в принципі, і в будь-який день інший, але ж. Знов таки, ось бачимо на більшому те ж саме 104 200 навіть. У нас 104, 104 400, ну, зона 104, 105. Ось, ну тут наростаємо поки що, але наростаємо дуже гарно, в принципі, все одно. Тому, звісно, зростання без корекції неможливо, так же, як і падіння без відкатів теж не відбувається. І ось бачимо таку ще картину, ну, але ми бачимо, що є ще сила є шортистів, ще ставлять, виставляють, гроші ще є, тому за рахунок того, за рахунок ось так. Така у нас історія. Тож, друзі, от у нас Така історія. Зараз це кажеться, що ми йдемо вниз. Можливо, так воно і буде, але бачимо, що тут також, якщо убрати ось цю сторону, да, всю цю сторону, то тут теж казалось, що буде велике падіння, і ми підемо вниз, наприклад, да, а ми потім пішли у бокову просто зону. Тому, можливо, втримають цю зону і буде просто бокова така зона. Ось, в принципі, все, що сьогодні хотів сказати. Дякую за те, що дивитесь, за те, що лайкаєте. Ну і пишіть в коментарях, звісно, які монети вам розібрати, за чим ви слідкуєте. Зустрінемось в понеділок.